Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні, як ви здогадалися, ми поговоримо про мої осінні книжкові плани. Я обожнюю складати плани на сезон, не завжди виходить їх виконувати, але є в цьому якась особлива магія думати наперед, що ж я буду читати наступні три місяці. Думаю, це відео буде досить коротким, тому що книг, мені здається, не дуже багато я напланувала, але вони такі досить об'ємні. Побачимо, чи вдасться все виконати. Давайте почнемо. Покажу вам, що ж я собі обрала на осінь. Знаєте, в мене є якась така дивна якість, в мене є книги, які от я точно знаю, що мені сподобається, і я їх чомусь постійно відкладаю на потім. Мовляв, я і так знаю, що це буде добре, треба дочекатися якогось особливого моменту, який ніяк не настає. І одна з таких книг – це «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я її вже стільки раз собі планувала і чомусь постійно відкладала. І я наче і хочу її прочитати, і автор прекрасний, але не знаю, руки постійно не доходять. Я взагалі на початку року планувала, що я у Макса Кідрука прочитаю п'ять, а то й шість книг, а натомість прочитала поки що тільки одну колонію. Тому треба це негайно виправляти і сподіваюся, вже, ну, можливо, не в цьому місяці, десь вже, напевно, наприкінці осені я цю книгу все-таки прочитаю. Ще одна з таких книг, яка постійно чекає якогось кращого моменту, це «Чотири вітри» Крістін Генни. Я цю книгу хотіла читати, як тільки вона потрапила до моїх рук, але думаю, та потім якось, можливо, буде більш відповідний настрій, але не знаю. Можливо, все-таки добре, що я дочекалася, тому що книга в мене асоціюється із своїм зовнішнім виглядом саме з осінню. Вона така неймовірно красива. Наскільки я знаю, тут буде розповідатися про Велику депресію, буде досить важко емоційно це читати, але я готова, тому що я вже познайомилась з Крістін Генною і її книгою «Соловей», тому що, тому я готова до того, що і ця історія розіб'є мені серце, можливо, буду плакати, але коли, як не восени, читати такі книги. Я вас, напевно, не здивую, якщо покажу оцю книгу «Тисяча осеней Якоба де Зуда» Девіда Мітчелла. І оцю книгу я точно впевнена, що прочитаю в цьому сезоні, тому що мені здається, якщо я не познайомлюся з нею зараз, то я не познайомлюся з нею в принципі взагалі.
Мені просто здається, що, напевно, це все-таки не дуже моя історія, і я її, напевно, купила досить емоційно. Я так більш на неї роздивилася, почитала, послухала відгуки, і все досить таки неоднозначно. Не впевнена, що мені сподобається, хоча я в Девіда Мітчелла читала «Чорний лебідь», щось таке, книга, яка не перекладена українською, та мені сподобалась, але щось на, на цю я так підозріло дивлюся, але я думаю, що саме зараз треба її читати, бо знову ж таки, якщо відкладу, то вона в мене на поличках простоє не один рік. Запланувала собі читання детективу, хоча їх читаю надзвичайно мало, але на моїй поличці застоявся один, який довго чекав свого часу, і думаю, він таки дочекався. Це е, «Там у темній річці» від Діани Саттерфілд. Я читала в цієї авторки «Тринадцята казка». Мені настільки сподобалось, що я просто... Я не знаю, чого я так довго відкладала знайомство з нею далі. Вона неймовірно пише і, сподіваюся, ця книга буде не менш прекрасною, ніж та. У мене зараз якраз такий настрій на детективи, тому, думаю, саме в вересні я буду її читати. Я була б не я, якби не запланувала собі хоч одну книгу з класичної літератури, і цього місяця це «Записки Кирпатого Мефістофеля» від Володимира Винниченка. Ця книга переходить з моїх літніх планів. Мені влітку не вдалося з нею познайомитись, але бажання дізнатися, про що ця книга, в мене тепер ще більше, ще сильніше, і думаю, в цьому сезоні в мене все вийде. Мені дуже подобається ця серія від Віхоли. У мене вже дуже багато непрочитаних книг зібралось, тому я дуже б хотіла прочитати щось ще, крім цієї, але поки що от планую собі конкретно цю історію. Далі в мене йдуть книги з фентезі жанру, і перша – це «Дім у Волошковому морі». Я вам її показувала в покупках і казала, що було б логічніше читати її влітку, але мені дуже цікаво, про що ця історія. Це, напевно, найменша фентезі-книга, яку я колись тримала в своїх руках, тому мені дуже цікаво, чим вона так заполонила читачів. До ось таких товстунців фентезі я звикла. А ось як з такою крихіткою закохати в себе людей, які навіть не читають і не люблять фентезі в принципі, Цікаво, цікаво, тому теж сподіваюся, незабаром побачити її в прочитаному. А ось далі піде ще той товстунець, це «Місто півмісяця» від Сари Джейм Мас. Це дуже гігантська книга. Я не можу сказати, що я належу до прям фанатів Сари Джей Мас, але є в неї щось таке, що хочеться продовжувати її читати. Мені з от Трон, як Дім шипів і троянд найбільше сподобалась друга книга, інші були, ну, такі, нормальні. А, але, наче цю серію, не знаю, по-моєму, тут три книги хвалять, тому я вирішила спробувати, хто я така, щоб не спробувати. І, не знаю, вона настільки неймовірна. Небо Бук вміє видавати книги. Наступна книга також від Неба Бук, але я насправді не впевнена, що в мене вистачить на неї часу, але вона, ну, настільки, мені здається, осіння, що я маю хоча б спробувати. Це «Оповита тінями». Подивіться на цю обкладинку і скажіть, коли, як не восени, читати цю книгу. Мені здається, якщо я її не прочитаю в цьому сезоні, в цьому році, то вона прочекає до наступного року, тому що я сумніваюся, що взимку, ну, взимку ще може теж бути, але все рівно більше а, до осені вона. Я не знаю, про що вона взагалі, взагалі просто не знаю, але мені подобається те, що видає Небо Бук, мені подобаються книги, які вони обирають, тому я їм просто довіряю. Коли я складала свої річні плани, я там прописала продовжити знайомство, продовжити, точніше, читати Робін Хобб, але рік добігає кінця, а Робін Хобб не читана. Треба це виправляти. У мене залишилося два підцикла з її величезної, з величезного циклу про ендерлінгів, і ось наступний підцикл, який мені треба читати, Хроніки дощових чащоб, включає в себе чотири книги. Я не будую повітряних замків, і я не, не сподіваюся, насправді, що мені вдасться прочитати всі чотири за осінь, але хоча б дві було б добре. Я думаю, з двома я впораюсь, щоб вже взимку дочитати ще дві книги і закрити цей підцикл. І, можливо, якраз в дві тисячі двадцять четвертому році мені вдасться дочитати весь цей гігантський, всю цю гігантську історію про драконів. Звісно, я не могла собі не запланувати хоча б одну англійську книгу. І цього разу це Book Lovers. Я її вже почала читати, там буквально п'ятнадцять-двадцять сторінок прочитала.
Але я сподіваюся, що крім цієї книги мені вдасться прочитати ще щось. У мене зараз дуже багато натхнення читати англійською, ще часу, звісно, було б непогано трішки більше, але ем, я не знаю, поки що в мене такий трохи в плані вересневого читання, ну, не дуже, тому що я знімаю це відео одинадцятого вересня, у мене прочитана одна книга, і якось взагалі бажання, ну так, читати не сильне, хоча англійською є бажання читати, але трохи не вистачає часу. Тим не менш, я собі от англійську книгу одну планую, а інші сподіваюся, що мені просто вдасться я прочитати ще якісь, хоча б ще одну, але нічого точно не обіцяю. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, це маленьке коротеньке відео було вам цікаве. Діліться, що ви збираєтесь читати наступні три місяці, чи є в ваших планах якісь збіги з моїми. Буду дуже вам вдячна за коментарі. Ми дуже скоро побачимося у наступному відео. Спойлер, це будуть знову покупки. Тому до скорої зустрічі!